Історія про те, як я почала вірити в духів. Точніше, мені прийшлось це зробити на один день.
Відбувалось це на острові Балі.
Місцеві жителі щиро вірять, що цей острів оберігають духи. І посеред джунглів, в священному для них місці, ви можете пройти ритуал очищення
і позбавитись від негативної енергії.
Що ж для цього треба зробити? Ну, по-перше, духів треба задобрити. Так, вам не почулось. І для цього зробити підношення у вигляді такої корзинки. І, звісно, це не безкоштовно. До речі, балійці витрачають значну частину своїх доходів саме на такі корзинки. А далі ми вирушили в подорож неймовірної краси печерами.
І це справді вартувало того, бо те, що ми побачили, це було щось неземне. А далі найцікавіше, ми мали купатись в льодяному водоспаді
і дуже гучно кричати. Так, саме так нам сказали робити. Після цього тобі ставлять крапку рисом на обличчя, надягають браслетик з нитки, і після того, як він спаде з тебе самостійно, все, ти просвітлений і очищений. Це було дуже цікаво та незвично. А ви б прийняли участь в такому очищенні?